Так, проходять 15 хвилин на холостому. Як мене раніше вчили, отак треба, ну, треба викруткою сюди дотронутися до патрубків високого тиску. І чим звонкіше вона працює, тим значить форсунка бочина. Так я на своє відчуття пальцями відчуваю, що у мене, мабуть, четверта вона закоксована, бо у мене тут свічки немає. Вона зламилась і, мабуть, на холодну воно закоксовується. І звідси у мене проблеми всі починаються. Треба щось робити з свічкою. Ну, промиємо ми систему. Таке на відчуття, як м'якіше почав працювати. Ось 15 хвилин поробив, попрацював, м'якіше працює. Якось на звук м'якше. Так, дивимося. 15 хвилин пройшло. Що у нас прогрілось до 60. Оберти на 768. Ну, це кондей у мене тоді був вімкнений. Зараз вимкнений кондей. Так що десь так. Вимикаємо на 15 хвилин.